Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас на вечерю рибна запіканка по-селянськи. Я її щойно дістала з духовки, дуже вже кортить її скуштувати. А як її готувала, дивіться далі. Для приготування нам знадобиться філе риби, у мене таких п'ять пластівців філе хека, картопля, цибуля, борошно, сіль, перець, будь-яка зелень, у мене кріп, сметана та п'ять накруто варених яєць. Я спеціально не називала точну кількість продуктів, яка нам знадобиться, бо відштовхуйтеся від того, що у вас є, яка у вас форма для приготування. У мене вона невелика, до прикладу. Розраховуйте на свій бюджет, більше ви риби можете покласти, менше, ем, за вашими смаками орієнтуйтеся. Отже, я поставила вже дві пательні розігріватися. Що нам потрібно? Підготувати рибу для обсмаження. Я ось такими шматочками зараз просто поріжу невеличкими. Я, звісно, обрала більш лінивий спосіб, придбала відразу філе. Ви можете придбати там будь-яку рибу, відділити її від кісток і буде те ж саме. З кістками в цьому, в цій страві не варіант класти, це буде незручно. Аналогічно підготовлюємо картоплю. Можна на такі пластівці, можна впоперек, дивлячись, які у вас картоплини. Я ось такими пластівцями, десь по п'ять міліметрів, нарізаю всю картоплю. Так, я на одній покажу. Також цибуля у нас іде кружальцями. Ось так всю цибулю будемо нарізати, її також будемо обсмажувати. І яйця. Просто показую, що нам потрібно буде їх також на такі кружальця нарізати. От. Але, звісно, обсмажувати вже їх не будемо, вони вже у нас відварені. Ідемо до плити, я буду паралельно і смажити, і підрізати, щоб все у нас було швидше. Пательні наші розігрілись, викладаю на одну картоплю і отак обсмажуємо. Не до повної готовності, а так, щоб була так і з одної, і з другої сторони добренько обсмажена. Вона ж у нас ще буде в духовці потім допікатися. Рибу до борошна, яке у нас було, додаю сіль, Перемішую та обвалюю рибу. Спочатку рибу я так обсмажу, а потім і кружальця цибулі. Також буду в борошно обмакувати та обсмажувати. Поки тут у нас все обсмажується, я вже вімкнула духовку на розігрів на двісті градусів. Ось така у нас картопля. Всередині, повірте, вона ще буде не готова. Ось така. Потребуватиме доготовлювання. Всі інгредієнти у нас в нашій запіканці будуть майже готові, вони під час випікання лише доготуються. Картоплю знімаємо. Да, от я її вилучкою знімаю, вона ще така твердувата. Але вже оцього присмаженого смаку вона набула. Так, рибу також перевертаємо. Картопля вже обсмажена вся, рибка це вже остання допікається, цибулю обвалюємо в борошні та також викладаємо на пательню. Трошки буде розвалюватися, ну це вже не зважайте. По можливості отак і перевертайте такими кільцями, збережіть її, ну, вже як є. Згодом ви побачите, ну, чому саме цибуля повинна бути кільцями. Все, рибу викладаємо, цибулю досмажуємо і збираємо нашу запіканку. Збираємо нашу запіканку. На дно викладаємо картоплю. Не всю, залишаємо ще для верхнього шару. Картопля у нас не солона, тому кожен шар будемо підсолювати та приперчувати. Так, це залишу для верхнього шару. Далі викладаємо всю рибу. Тепер інгредієнти, які у нас залишилися, це яйце, картопля та цибуля, викладаємо зверху у вигляді риб'ячої луски. Ось так, один шар візьму картоплі, далі візьму яйце, тепер цибулю.
Ось чому мені було важливо, щоб вона була посмажена саме такими кільцями. Ну, це просто якби питання естетики, ну, але все ж таки. Тут мені не подобається, що тут без, без жовтка яйце попало. О. Ці шматочки цибулі вже отак от навіть просто десь покладу. От. Ну, ось така у нас картина наразі вийшла. Зараз це ще раз все присолюю, приперчую і заливаю сметаною. Можливо, ви ще якісь приправи полюбляєте, там до риби, до картоплі додати. Сміливо додавайте, експериментуйте. Так, і заливаємо все сметаною. Тут у мене приблизно пачка сметани двадцятивідсоткової. Ось і все. Якщо будете використовувати свіжу зелень, то на даному етапі її поки що не кладіть. У мене сухий кріп, тому я зараз відразу його додам, щоб він розкрив свій смак вже під час приготування. Нагадую, що духовка розігріта. Ну, воно в мене таке на приблизно поставлене на двісті градусів. Скільки буде часу готуватися, ви самі бачите, всі інгредієнти, які готові або майже готові. От. Тому вже дивіться по своїй духовці, коли вже так трошки верх підрум'яниться. Оце вже буде означати, що вже все разом прогрілося і почало запікатися. Скільки було в моїй духовці, я вам, звісно, потім скажу. Ну що ж, наша запіканка готова. З того, що вона готова, ми відео, звісно, і починали. В духовці вона пробула рівно півгодини. Ввімкнений був лише нижній тен, от верх не запікався. Тож, давайте вже куштувати. М-м, риба вже так смачненько пахне. Розворушила я ту запіканочку. Так, ну і, звісно ж, яйце. Ось так у нас буде виглядати кожна порція. Так, давайте скуштуємо. Запіканка м, така готова, але не переготована. Можна ще між шарами трошки більше присолювати, ну це вже ви дивіться за своїм смаком. Ой, щось я вже дуже цим процесом, знаєте, <laughs> Затягнула. Вже хочеться вечеряти. Всі вже зачекалися. Що я вам можу сказати? Рекомендую приготувати. Щоб ваше меню було різноманітне, експериментуйте, готуйте, надихайтеся, чи у мене на каналі відео, чи іншими відео. Не бійтесь готувати такі от складні, складні якісь більш речі. От, е, сметани можете трошки більше дати, якщо любите, щоб таке було більш рідкувате. Загалом, ви бачите, вся запіканочка така спечена на сухо, можна сказати. От, дуже смачно і дуже різноманітні інгредієнти тут є. І яйце, і риба, і картопля. От, навіть якщо хтось якогось одного інгредієнта не їсть, то, кажуть, можна обрати в запіканці те, що до душі. Отже, дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Натхнення вам на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!